Доброго дня, друзі. Йдемо, йдемо. 18 січня. Домашній притулок «Жива душа». Опа. Більше 100 врятованих тваринок до війни, під час війни. Венер, ти опять тут, Венера? Венерушка. Так, вийшли на прогулянку. Собачкам уже дали. Дала першим собачкам, бо Джиндженька, Джиндженька, синочек, <laughs> Кньопа, Буча. Давайте гуляться, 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 гуляться. Ой, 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 ой. Хатька, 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 хатька. Мусенька, мусенька, мусенька. Отак, отак. Вот один хатька. Цей з зупинки. Куда? Опа, на дерево. Так, за забор нельзя. А це вторий з кладбища. Де він? Маруська! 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 Так, до єнотиків нельзя. Нельзя до єнотиків. Апа, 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 апа. Так. Друзі, дуже прошу, робіть репости, ставте лайки. Нам дуже потрібна завжди допомога. Більше 100 врятованих тваринок, 85 котиків, 55 собачок і дикі звірі, лисички, песець, єнотовидні собаки, куниця, шиншили. Все на одних плечах. До війни ще якось строїлось, щось робилось, працювалось. А зараз дуже важко. От нам тут потрібно построїти кошкам большой вигул. Дуже потрібно, бо їм там тісно і жарко літом. Дуже прошу, може, хтось поможе нам стройматеріалами, хто чим зможе. Дуже прошу репостів. На жаль, котиків на самовигулі взагалі нельзя. Та їх і так нельзя ніде на самовигулі. А тут у нас стая собачок за забором і душать котиків. Поэтому я хочу зробити їм великий тут вигул, щоб вони там собі були на воздушку і в безопасності.
Так, хто там, хто там? Єнотка, ти де? Єнотка, бо в неї хвост, як у єнота. Так, туди нельзя. Соня, Соня, Пуча, сина. Вот так, а так, а ця за руку хватає, <laughs> телефон видирає. Енотка, иди сюда, маленькая енотка. А так, а так, а так. Так, ну все, пятиминутка закінчилась, бо ви сейчас чим дольше гуляєте, тим страшнее, що хтось пригне через забор. Через забор нельзя прыгать. Все, дякую, друзі, за любу допомогу, за репост, за лайк, за хто чим зможе. Ветоші, корма потрібно завжди, наполнителі. Все потрібно. Дуже дякую за любу допомогу і до зустрічі, тихого, мирного дня нам усім і ночі.